Розглянемо золоте правило механіки на прикладі рухомого блоку. Підготуємо обладнання, зберемо штатив та відкалібруємо динамометр. На початку знайдемо вагу рухомого блоку з грузиком. Вага груза і рухомого блока складає 0,34 ньютона. Далі закріпимо рухомий блок з грузом на ланцюгу. Помітимо, що рухомий блок дає приблизно вдвічі програш у відстані. Це означає, що груз підіймається на меншу висоту, ніж рука, яка тримає ланцюг. Знайдемо, яку силу потрібно прикласти, щоб утримувати кінець ланцюга. Ця сила складає 0,18 ньютона, що приблизно вдвічі менше ваги рухомого блоку з грузом. Отже, рухомий блок дає виграш у силі у два рази і програш у відстані також у два рази. Рухомий блок не дає виграшу у роботі, адже у скільки разів виграємо в силі, у стільки ж разів програємо у відстані. Це золоте правило механіки.